Варіантів приготування чізкейку дуже багато. Але сьогодні ми з вами приготуємо шоколадно-кавовий спалений чізкейк. Почнемо з того, що у шістдесят мілілітрів гарячої води ми додамо дві чайних ложки розчинної кави. Розмішаємо, доки не розчиниться уся кава. Потім поставимо на слабкий вогонь велику каструлю та вилімо у неї двісті п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. Додамо нашу розчинну каву та все розмішаємо. До вершково-кавової суміші додамо двісті п'ятдесят грам сухого гарячого шоколаду. Добавляємо його поступово, вимішуючи все вінчиком, і продовжуємо вимішувати його на слабкому вогні, доки у вас не вийде однорідна консистенція. Як тільки утворилася однорідна маса, знімаємо усе з вогню. Нам знадобиться чотири яйця кімнатної температури. Додаємо по черзі один за одним, вимішуючи все, доки не об'єднаються усі інгредієнти. Після чого додаємо п'ятсот грам крем-сиру кімнатної температури та вимішуємо усе разом. Додаємо ще сто грам цукрової пудри та вимішуємо до об'єднання. У форму для випічки з роз'ємними бортами покладемо два листи пергаментного паперу, виливаємо у форму нашу готову сирну масу та ставимо випікатися в духовку при температурі двісті сорок градусів протягом двадцяти п'яти хвилин. Виймаємо з духовки, ставимо його охолоджуватись при кімнатній температурі та приймаємо в холодильник на двадцять чотири години. Після чого нарізаємо на порційні шматочки та подаємо до столу. І насолоджуємося своєю роботою. Спробуйте приготувати даний чізкейк в себе вдома і пригостіть його своїх близьких. І ви неодмінно почуєте прохання приготувати його повторно. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.